Знову ж таки, готуємось до важкого сценарію, сподіваємось на те, що він не станеться, але готовність має бути. Мешканці багатоквартирних будинків опинилися без електроенергії на тривалий час і тепла теж немає. Уявляємо таку ситуацію. Що вже робиться для того, щоб ну, от максимально людей до цього підготувати і з цього форс-мажору виходити, і що варто було б робити, але не робиться?
Ну, що робиться? Ну, от тут, чесно говоря, якщо подивитись публічну сферу, в тому же інтернеті, іде інформація, отак і так, там є то-то, то-то. Але питання стоїть в тому, чи, наприклад, налагоджена система, щоб ті ж самі сантехніки могли своєчасно злити воду. Так? Чи в них є інформація, які хто, чи поділені ці люди між будинками. Ну просто зрозумійте, 12 сантехніків на 540, 550 будинків в Дарницькому районі. За скільки часу вони зможуть злити систему? Чи є домовленості з приватними компаніями, які будуть залучені? Чи проведені курси, наприклад, з майстрами або з начальниками ЖЕКів, які б могли б додатись до сантехніків і також взяти якусь певну кількість будинків, щоб злити воду. Отут я цією інформацією не володію і не знаю, її немає в публічній площині. Хоча, до речі, напевно, для того, щоб заспокоїти людей, про це необхідно розповідати постійно, щоб люди чітко знали, як, що відбувається, щоб людей заспокоїти. Людей треба заспокоювати, але не казати, що якщо при температурі мінус 5, якщо там добу не буде, ну, температура добова буде мінус 5, то потрібно зливати воду. Тут також питання, буквально два слова.
Угу.
Тут також питання. Зрозумійте, мінус 5 для хрущівки – це одна історія. Мінус 5 для сучасного будинку – це зовсім інша історія. Тому що хрущівки дійсно, там труби промерзають дуже швидко. Сучасні будинки, які будувалися там останні 10-15 років, ці будинки так швидко не промерзають. Там потрібно чекати день-два. Отут потрібна інформаційна політика з точки зору місцевої влади, яка повинна це все роз'яснювати людям. Тому що побіжать один в ліс, другий в поле, да? І будуть одні зливають воду, інші не зливають воду. Отут потрібно чітко розуміти, хто за що відповідає. Потрібно зібрати всіх директорів керуючих компаній, всіх голів ОСББ, На рівні райдержадміністрацій провести роботу, щоб люди розуміли, що конкретно і хто за що відповідає.
А якщо говорити про людей, от пересічних українців, не тих, які можуть бути корисними в цій ситуації, а от просто звичайних мешканців, їм теж, напевно, треба говорити про алгоритм дій в разі такої ситуації, для того, щоб, знову ж таки, не було паніки. Ми, звісно, за ці 10 місяців, 10-й місяць, продемонстрували, що ми стресостійкі достатньо, але оце новий виклик. Який от алгоритм дій для пересічного мешканця, коли він усвідомив, що от світла нема дуже довго, а тепла стає все менше? Що робити, як максимально підготуватися до цієї ситуації, ну і перші кроки?
Ну, от алгоритм, він повинен починатись до того, як стався повний блекаут. Тобто він був починатись місяць тому, 2 місяці тому, влітку, необхідно було до цього готуватися. В принципі, ні, це не відміняє ситуацію, що потрібно готуватися сьогодні. В першу чергу, обрати старшого по будинку або старшого по під'їзду, який буде комунікувати з місцевою владою. Для чого? Для того, щоб розуміти, що робити, який температурний режим, коли зливати воду або не зливати воду, коли подадуть тепло або коли подадуть електроенергію. Це головна інформаційна складова. Люди повинні розуміти, не бігти всі сразу хто куди і сваритись між собою, а чітко розуміти, є старший по під'їзду, він комунікує з райдержадміністрацією. Якщо є можливість передавати інформацію через величезну кількість ОСНів в місті Києві, будь ласка, комунікуйте через ОСН. Є приймальні місцевих депутатів Київради, є величезна кількість їх приймальних. Комунікуйте, якщо влада має таку можливість, комунікуйте через приймальні місцевих депутатів. Тому що комунікація зараз, вона врятує фактично людей. І вона врятує не тільки людей, вона врятує їхнє майно. Тому що відновити в випадку замерзання системи теплопостачання, водопостачання, коли полупаються труби, то відновити цю систему необхідно було з однієї квартири тисячі доларів зібрати. Тому що це фактично повний капітальний ремонт будинку. Необхідно буде знайти ці кошти і відновити це майно. Люди витратять на це роки. Це не то, що там один-два дня і труби поміняли. Це досить серйозне будівництво, це відновлення будинку, капітальний ремонт. І на все це піде дуже великий проміжок часу.